Дай Боже здоров'я всім. Приїхали на господарку до Василя, тато Юрко. Є тут така радість. 3 години назад жеребилася кобилка. Така кобилка. Як вона називається, бо я не пам'ятаю.
Рузя.
Га?
Рузя.
Рузя. Кобила Рузя. Ця кобила дочка тої кобильчини, що казав у Бойчука на каналі Славко, що Карпатська гонча. Та й Карпатська гонча, та й отакі лощета давала. Така кобилка, це її друге лоші. І потомство Рубіна. Нагадаю, що Рубін полукровний, получається, напівкровний брабансон. Це такий онучок Ділана. Син Рубіна. І оцеї такої красуні. Отаке. 3 години назад появився на світ хлопчик. Який має ножки, коліна, грубі коліна, фейст. Головка така. Вже є, в цьому році є вже скільки, п'ятеро лошад. Є одна лошичка. Так. Шестеро. Одна лошичка і п'ять лошачків. Вже цього року є. Так, по Рубінові. Це має бути колений дуже. Це такі коліна у лошеті, так якби у гуцульського коня великого, вже дорослого. Та як маєте назвати цього коника?
Я не знаю, я ще не годен його определити. Я би називав, але ще не назвав.
Ну, та то сьогодні Ніколая, я? Коцю буде. Буде Коцю, б'є малий. І давай кубіки, ні? <laughs> Аж б'є Коцю, давай кубіки. Кобила має роботу дуже файну, дуже моцну. Вона така цікава. В неї зад дуже файний, широкий, розколений. Трошки бракує її грудей.
Та як по мірках, ну ця кобила якби мала чуть ширші груді, то би пари цій кобилі не було.
Та то доста і так їх, то вона так бере.
Доста і так, ні.
Вона так бере, що тут нема такого.
Роботу має дуже потужну.
І 3 серпня буде 4 роки, як Бог поможе дочекати, але яку вона роботу робить.
4 роки 3 серпня.
Так.
Отака кобильчина. Хто знає, то ну, дивляться канал. Мій у Бойчука на каналі, мені здається, що він був, вроді, тато цієї кобили. Він трошки подорожував, був поганий такий жеребчик, бо любив укусити. Нутер. Хто нутра знає, то це кобила по нутрові. Ну, навіть того нутра взяла, і зад взяла, і копита. Тут така вона копитата дуже.
Та то нема таких петків, то ми обрубали, тепер їх розковували.
Це тепер розковали, вона була отак, такі іксики ставимо, коли перший раз куємо. Це вже з другим кованням цього іксика майже не буде ветко. Так робили діди, прадіди наші, так і ми робимо, коли перший раз куємо. Тобто, що вона один раз кована лиш була, розковали. І ось такий манюнь. Котьку. Котьку, котьку. У кого?
Честь діда можна назвати.
А дідо був коця, я?
Ні, їла.
Ілак?
Нутрій.
Ну, а, ну. <laughs> Та тато, тато. А, ну, виходить, дідо.
Так, то ця від того, що відкусила то.
Так, оце.
А ця від Рубіна того, що є у
А то той нутер був, а той рубін, та й буде нутрій. <laughs> Тут Юля собі генде сидить на плоті та й придумовує імена. Юля, то й так тебе мало що ветко, то лише ветко чорний силует.
То бо я вчуся в чорному.
Це вона за цим усім слідкувала. Там генде
Та вона достяжила це, що там те
Василь пече на мотоцикли. Василь вже хотів пару раз ту кобилу продати. Тато каже, що нікуди я від хати це не віддаю.
Ні, ні, то я викусав її і все.
Ти що, кажете, що це би не продали, ні?
Ня, поки я, то ні.
Поки годні за цим дивитися, то ви це не продаєте.
Так, я, ні, мені не треба, вона не робила нічого, але таких тут був мій тяж, що любив файного коня, <laughs> файну жінку і все, файного чоловіка. І так само я. Я коні дуже люблю, я ними ні вдарю, ні гоню, ну нічого, але що я люблю, аби воно лише було мені таке, як має бути. А якісь їжаки, стрижаки, я то ні.
<laughs>
І у мене син так все є, і одне, і друге. Що йому не дає?
Це є їжаки, стрижаки не збираєте.
Ні.
Правильно, хлопці люблять файні коні. Водно тут тримають вони коні малі, ніколи не тримають.
Ми маємо де на чому, і ми собі це тримаємо.
Поле є.
Я як вийшов сюди 30 років назад, я купив кобелу там на Жукалах у Юрешиного Василя. Мені се вдало лощі, та я дав міг цукру тоді дало. Та й кобела була пасла на Іворові у полонині, Батюк тоді Василь з Парасеніним мали ту полонину. Я дав туди, бо не було де пасти, вона відбилася лісюкунським огіром. Такого коня вже ребело там на копілашей тязь дав, ну, на копілаш, бо не було де пасти, він тут мав білого, та й дав на копілашка туди у пашу, то ще була полонина. Як пішов з Іванком Матребановим, сказав, я вийшов десь у тиждень, це кілька, каже, Юрку, це має бути мій кінь, все це моє лоші. Я копійки не брав, нічого, я сказав, раз хочете, беріть собі Юрові цього коня, нічого. То витримав коня, то такого теж тут коня не було, пари йому не було. Він віддав, <laughs> взагалі, що у Ніколайкового були коні, деякі були, такого коня не було.
Добрий, файний кінь був.
Вже як не зміг, то дав за просте безценно від Дмитрові того коня. Ну, ви так вже він його здихавечили, ви так він вже відійшов. Але що сказав, що лише так се подивив, сказав, що це моє має бути.
От така цікава історія, так що якщо
А діду був з 24-го року, а то вже десь було певне, що дідові під
буде вам цікаво, то я буду до Юри виїхати все до Юри, то що він не дуже вживає. Якби май вживав, то він би май історії розказував більше.
Ха.
Собі червоні у лице, бо отут на цих вітрах жити 30 років, то це фейст. Отам по тих електропередач лінії, то писаний камінь.
Так, то є 700 метрів.
Кілько від
По слупах 700.
700 метрів писаний камінь.
Ну, кладе його під то, бо вона вийшла, що це газ у неї ноги, вона пруте. Вона сама.
Приїхав цей молодий газда Апрут, цей, котрий хотів, цей, що хотів продати цю кобилу. То я що шукаю, та мені до роботи, та я роботу маю. А тато каже, що така робота в цій кобилі, що не віддав би її ні за які гроші нікому. Що ти, Вася, таке? Що говори, бо ти від її був десь на причасті, та нічого не говориш.
Ну, та кришку не було, але що буду говорити?
<laughs>
Кобилка роботу робить та й
О, до речі, за ці недоустки.
має, але не,
Ти хотів лошички, ні?
ну це файно.
Та всі хочуть лошички, ну та що зробиш?
Хотів.
Ну та як Бог дає, та так дає.
Так.
А ці недоуски, то ці краще.
Сильні недоустки, ні? Ва. Кілько вже років? 2 роки вже.
Два роки або може трошки більше.
Отакий недоуздок. Це Вася у мене відкупив.
Ну, тут
Два недоустки отакі. 2 роки не здоймає з коней, це ході, на стайні стоють. Це румунські недоустки, просто я їх дав майстрові. І майстер мені їх обшив був шкіру, викапслював, ні одна капка не випала, нічого не зробилося, ніде не протерлося, не натерлося. От 2 роки це стоїть на конях і хоч би що. Має ще коника такого вичищеного. Мусив його чистити, бо той жити йому не давав. Ну, кобилка файна, найздорова буде. І лошичок теж файний. Тут уже, Вася, тут уже імена придумовують. А ну напишіть у коментарях, хто би як назвав.
це Рубін буде.
Та.
Ну, треба то якесь
Нутрій.
А що ти, не боїшся?
Чуєш, що назвали Нутрій, бо дідо один Рубін, а другий Нутер.
Чи не хочеш?
А ти будеш доїти?
Ну, та я буду.
Усе питають, хочуть молока.
Моя ваші буде слабонька, я буду її обдірку. Ну.
Давай, давай. Тьонь, тьонь. Вася, помагай.
<laughs> Воно щось не хоче.
Ну, де впирається. Мо, Вася, це вперті буде фест, та до роботи буде. Ну, та це рахуй, що це коні.
Але воно все маму, це є мама.
Я собі.
<laughs> Що, заплікується? Це ще треба дивитися, аби пробка. То ви виділи, пробка вискакла чи ні?
Ні, та це йде,
Ви покакало добре?
Йо-йо-йо-йо-йо.
О, та молоко йде.
Ну вже третій або четвертий раз. Так.
О, воно підсюнює.
та не ловиться, бляки.
І воно стало лише добре, ми там давали.
Та якщо сало добре, Вася, то воно собі це, то десь на рівніше взяти. Ну такі краєвиди. Ще трошки краєвидів познімаю.
Але це десь це. Це собі кобелу.
Отак люди живуть, кайфують тут від цього життя. І каже Юрко, що я від це не йду нікуди, хату має на селі, нікуди не йде.
Одна Юля каже, що ви це має збретіти, бо горби надоїли, а так решту все добре. <laughs> То дівочки ураз так лиш знайдуть собі хлопа десь у місті, та й все, прилаталися і старі будьте здорові. <laughs>
Так, що, чуєш, що так що і Рибчук і Юля, і мама.
Васе, це від Рубіна лоші у 3 години, таке, як того року вона мала у 3 місяці.
Нема навіть.
Гарантія я тобі даю. Ще й коліна такі приблизно не були.
Саме і то ще нема 3 години, 2 хвилини.
О, така радість, такий у нас у селі прибуток, у цьому господарстві. Васька задоволений. Головне, що здорове найбуде коник чи лошичка. Головне, що здорове, активне, бігає. Нормально вже робилось.
Буде твоєму перебивати
А, фунтовий калем буде перебивати.
фунтове калем. <laughs> Так.
Ти як тримаєш на жеребця, та тримай, то господі, що.
Ні, буде. Він і від твого, якщо набереся, буде двоє лошиць.
А, пускаєш до мого фунта, якщо наберешся, то лишаєш то двоє лошет.
Так. Це і
А ти знаєш, що від фунта буде лошичка. Ти будеш парку тримати.
там вже що вони двоє будуть. Я хочу стати, дать, ну.
А ну стій тут, та лоші обійде, зараз зробимо файну фотографію. О, от маленький.
Але все вдало.
Я. Ти годен знати, чи воно в себе вдало, чи ні.
Ні, ну але не
Та то, що білих відмітин нема ніде, то це ще нічого не означає.
мав Івана. Лиш чорне.
Ну та Рубін по собі дає чорні лошета, гніді лошета, ну от такі. Ну, поки що інакших не було, чорні і гніді. Були і жовті кобили, і гніді, і чорні, то такі. Так що буду ще показувати по можливості і краєвидів, і конів наших тут місцевих. Люди вже породу собі покращили. Видите, що Юрко каже, що тут уже це дуже вдається, бо таких коней раніше не було. Це вже покращена порода, допустимо, нутром, ця кобилка, а ця покращена рубіном. А що з Бог поможе, ще фунт напарує. Та й будемо мати якісь цікаві перевідники для таких Карпат. Жити в таких Карпатах і не мати коней – це гріх. Та й без коня тут кешко, бо я десь знімаю та
Кобила сіпнула собі після жовта.
стою <laughs> на березі. Все. Дякую, хто дивився до кінця. До скорих зустрічей. Пишіть, лайкайте, коментуйте. Кому цікаві історії Юри, то ми окремо приїдемо, сидимо, зробимо кави і будете чути ще якихось свіжих нових історій.